Українська влада відреагувала на російське перемир'я. Аеропорт Модлін планують розширювати. У Щецині готуються до сезону на воді. Шахеди у нашому небі – це справжнє ставлення Путіна до Великодня і до життя людей. Так на кремлівське перемир'я відреагував президент України Володимир Зеленський. Ройтерс пише, що Путін оголосив перемир'я і, як зазначили у Кремлі, Російська Федерація зупиняє всі бойові дії на час Великодня. Оглядачі уже називають це реверансом в сторону Трампа, адже той підтвердив слова держсекретаря Марко Рубіо про вихід із перемовин у випадку браку прогресу. Тим часом аналітики продовжують розмірковувати, як можна замінити Сполучені Штати. Європейський Союз має потенціал повністю компенсувати втрати фінансової підтримки України із боку Вашингтона. Для цього, за підрахунками німецьких аналітиків, достатньо було б збільшити внесок країн ЄС лише на 0,2% їхнього сукупного річного ВВП. Ключову роль у реалізації такого кроку могли б відіграти 5 провідних економік регіону – Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія та Іспанія. Керівництво аеропорту Варшава-Модлін веде перемовини про укладення довгострокової угоди із основним перевізником аеропорту Рейнайр. На літній сезон компанія скоротила мережу рейсів з аеропорту під Варшавою. Яцек Ковальський, віце-президент аеропорту, сказав в ефірі Польського радіо, що летовище не має контракту із перевізником протягом 2 років після закінчення 10-річного контракту. Віце-президент додав, що мережа сполучень від Модлін організована таким чином, що у разі підписання угоди її можна легко доповнити, тобто збільшити частоту рейсів. Аеропорт також планує розширюватися, а за 3 роки має бути побудована довгоочікувана коротка ділянка залізничної колії до аеропорту. Перші яхти у Щецині уже спустили на воду. Сезон починається на озері Домб'є. Водно-рятувальна добровільна служба нагадує про правила безпеки на воді. Серед іншого, хто виходить на відкриту водойму, повинен мати рятувальний жилет, телефон у водонепроникному футлярі та пам'ятати номер служби порятунку, розповідає координатор Західнопоморської служби Патрик Вікляк.
Jeżeli mamy jakikolwiek podróżny sprzęt, nawet patyk, podajmy tu patyk, byle nie naszą dłoń czy inną część ciała, będzie taka osoba starała się wspiąć po naszym ciele, żeby wydostać się po naszym ciele, żeby po naszym ciele, żeby wydostać się po naszym ciele, żeby wydostać się twarzą na powierzchnię.
Також варто пам'ятати, що не треба подавати руку тому, хто тоне. Це може бути будь-яка палиця, тільки не наша долоня. Кожна людина, рятуючись, буде намагатись вибратись з нашою допомогою на поверхню, простіше кажучи, буде нас топити.
Będzie nas topić tak naprawdę.
Волонтерська служба порятунку на воді Західнопоморського воєводства також шукає рятувальників перед відкриттям купального сезону. Окрім фізичної підготовки, кандидати повинні мати відповідну кваліфікацію. Купальний сезон стартує 1 червня, а за безпекою тих, хто відпочиватиме біля води, стежитиме майже 1000 рятувальників.